Фоє Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» серед десятка картин і робота Карини. Дівчина полюбляє малювати графіку, пейзажі рідного краю, як то сквери, парки, річки, а також етномотиви. Планує після закінчення навчання в художній школі вступити до Криворізького державного педагогічного університету на художньо-графічний факультет.
Я навчаюся протягом п'яти років у цій художній школі. Мотиви я беру з... Ну, мені більше допомагає моя вчителька. Ми з нею разом беремо ідеї та втілюємо їх на папері. Мені подобаються українські мотиви, малювати там народні, народні танці, там народні традиції.
Художня творчість – дієвий спосіб самовираження та прояву власних здібностей. А під час нинішніх трагічних подій сучасної України створення картин допомагає відволіктись від тривожних думок та переживань. Джерелом натхнення є Україна в усіх її проявах.
Діти в класі дуже творчі, навчаються п'ять років, планують продовжувати навчання, завжди надихаються красою нашої землі, надихаються гарними керамічними поробками, надихаються вишивками, які, з якими створюються натюрморти.
Тісна співпраця вихованців художньої школи номер один та Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» триває ось вже майже два роки, адже знаходяться в одній будівлі і тому періодично проводять спільні творчі проєкти, завдяки яким нові криворіжці з числа переселенців з Маріуполя можуть спробувати себе в різних напрямках мистецтва.
Ми вже другий рік поспіль сумісно займаємося розвитком нашої малечі в художньому, творчому, культурному напряму. Сумісно з художньою школою номер один ми в минулому році реалізували проєкт «Художній освіторіум». Наразі у нас реалізується наступний проєкт з чередою майстер-класів як художнього, художнього мистецтва, так і вже і робимо вироби з глини, різноманітні фігури, потім будемо їх розмальовувати.
Опісля відкриття міні-виставки відвідувачі та гості Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» вже далі долучились до майстер-класу від пані Наталії, викладачки художньої школи номер один імені Олександра Васякіна. Планується, що такі культурні заходи в різних інтерпретаціях проводитимуть і надалі. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.